Цю жінку, Катерину Василівну Білокур, душа якої була осяяна Божою іскрою, воістину теж можна назвати святою. Злого слова ніколи нікому не сказала, батьків щиро шанувала, весь вік працювала, заздрощів у душі не мала.
Нам невідомо, чи хоч раз Катерина ходила на родову могилу опівночі, чи носила пучечок безсмертників, щоб доля її не вмерла. Невідомо.
Я люблю озера, ріки і моря, де ліси дрімучі, золоті поля, сонце в синім небі, солов'їний гай. Це моя країна, це мій рідний край, це моя країна, це мій рідний край. Я люблю, як місяць в небі проплива, як маленька зірка мигає здаля. Соловей щебече, тихне водограй. Це моя країна, це мій рідний край, це моя країна, це мій рідний край.
Безсмертник тихий цвіте в моїм краю, не треба втіхи, я поруч з ним стою. Моєї долі ти невмирущий цвіт, у цьому полі лишився батьків слід. Поле моє, ти поле, вечір житами зітхає, щедре твоє роздолля колосом неба торкає.
7 грудня, День Святої Катерини, 1900 року в сім'ї селянина-бідняка. Дівчині подарували буквар, з яким вона навчилася грамоті. Доживши шкільного віку, вже помалу вміла читати од діда до батька. Вони й порадились: нащо ж Катрю оддавати в школу, як вона й сама учиться? Не буде рвати ні чобіт, ні свиди, ходячи до школи, а буде вона вдома потроху на веретені прясти і грамоті вчитися. От така й школа.
Було мені 14 років, а щось таке малювала і притім стратила чимало паперу. І коли батько побачив моє творіння, то отпоров, як то кажуть, як сидорову козу. І приказали, щоб я більше не малювала. І я не малювала, хіба коли крадькома. В той же час у мене не було ні паперу, ні олівця. Я крала у матері кусочки білого полотна та візьму вуглину, та й вивожу чорним по білому, що в голову прийде. Потім прала ці кусочки і знову малювала.
Нічого кращого немає, як рідний батьківський поріг, який завжди мене чекає, душі моєї оберіг. Над ним ясніше сонце світить, і вітер пригорнув крило. Немає кращого на світі, ніж дому отчого тепло. Батько і мати, лебеді сиві, батько і мати, яблуні цвіт, батько і мати, чисті, красиві, доля лелеча, високий політ.
Весняні, літні, осінні квіти в одному нероздільному вінку, що наче летить у повітрі, пейзажі, натюрморти, портрети. А в більшості творів елементи цих жанрів становлять нероздільне ціле. В цьому неповторність, оригінальність її сприйняття і відображення світу. Катерина Білокур ретельно змальовує кожен елемент картини: квітку, пуп'янок, листочок, точно передає її колір. Вона могла працювати над однією квіткою так довго, поки та не оцвітала.
Коли в 30-х роках в село Богданівку приїхали працівники Полтавського обласного будинку народної творчості, вони відкрили в Катерині Білокур художницю рідкісного обдарування. Про неї заговорили в 1939 році. Відкрилися її виставки в Полтаві та Києві. Тоді ж уперше в житті залишила вона рідне село, побувала в Києві та Москві.
Вже мене рідні мої не лаяли, бо в Полтаві сказали, що я художник. Чуєте? Вчені люди назвали мене художником.